До цього моменту ми ще навіть десь на 1% ми ще сподіваємося, що ми колись сюди повернемось.
Вона ще має надію повернутися у рідний Донецьк. Це Ольга Лук'янова, переселенка вже двічі, нині мешканка Любешова. Тут з головою поринула у спорт, але, каже, спогади з нею всюди. Вперше довелось покидати домівку ще на початку вторгнення росіян в Україну у 2014 році. Тоді з чоловіком переїхали до батьків у Дружківку за 100 кілометрів від домівки, але у рідний Донецьк навідувались.
Ми, в принципі, їздили там один раз, може на півроку, але ми їздили додому, там перевіряли. Останній раз, напевно, ми були у 2018 році там.
А як почалась велика війна 24 лютого, каже, не одразу і збагнули, що й до чого.
Да, ми почули, що були якісь взриви, але так як ми живемо в такому регіоні, де ну, інколи могли таке почути, ми навіть не звернули уваги. Ми лягли обратно спати, школа поки що не працює. Ну, ми так, ну не працює, не працює, пішла на роботу.
До всього, міркує Ольга, звикаєш, навіть до війни. Стирається і страх перед вибухами.
Коли я тут дівчатам розповідаю, вони: ти якась не така, <laughs> ти якась із космосу. Як може бути не страшно, коли там десь щось зривається або літять якісь бомби, міни. Ну, я говорю, після 14 року, ну, інтуїтивно ми готові до цього.
Ольга з сім'єю вже 2 роки живе в Любешові на Волині. Останньою краплею, що спонукала до переїзду, стали постійні нічні вибухи.
Коли серед ночі, коли там були взриви, а я почала підскакувати і вже думки хватати дитину і в коридор. Тоді, ну, чоловік мені каже: по-моєму, ти вже все. Він так, ну, так само він не хотів їхати, але це потрібно було для, ну, заради дитини хоча б.
Ми не просто так зустрілись з Ольгою на стадіоні. Тут її стихія. Адже вона професійна спортсменка, що змалечку займається спортом. У легкій атлетиці з 11 років. Коли прийшлось обирати, куди втікати від війни, обрала Любешів. Саме у це містечко переїжджала її школа вищої спортивної майстерності. На Волині бувала тільки в Луцьку, бо час від часу приїздила сюди на спортивні збори.
Ну, я так по карті подивилась, думаю, боже мой, та це ж біля Білорусі. Ми їдемо з одної точки і їдемо на іншу точку, де так само може бути опасно. Ну.
Рідні та батьки Ольги ще досі лишились на Донеччині, у Дружківці, за 15 кілометрів від лінії фронту. Батьки твердо казали, що лишатимуться вдома до останнього, як і батьки учениці Ольги Дарини. Цю дівчинку з іншої сім'ї жінка забрала з собою на Волинь, ближче до спокійного життя.
Вона з моїм сином, вони як брат і сестра.
Зараз спортсменка передає свої знання місцевим, тренує і дорослих, і дітей.
Я запропонувала фітнес. Ми організували з жінками спочатку, з дорослими, потім це були дитячий фітнес, і потім я вже повноцінно набрала групи з легкої атлетики.
Після багатьох переїздів жінка планує про ще один.
Для мене Любешів, звісно, гарне місце, природа, все, але мені хочеться більше, мені хочеться велике місце, я якби звикла більше до міст. І, ну, в майбутньому, навіть якщо не вийде повернутися додому, то це хоча б буде, може, Луцьк, може, ну, я якесь велике місто.
Найголовнішу мрію – повернутися в рідний Донецьк – поки відкладає на потім.
Я вже думала, якщо тут залишусь, я хочу свій зальчик для фітнесу. Я вже думала, як я його оборудую, що там буде. Ну, нехай це поки що буде мрія.
Поки обживається у Любешові, каже, хотілося би відкрити свій спортивний клуб і змінювати в силу своїх можливостей життя і місцевих, і таких, як вона, переселенців, на краще. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.